Доброго всім дня. Сьогодні 11 березня 2025 року, і я надаю вам огляд своєї адвокатської практики за минулий тиждень. За минулий тиждень ми виграли дві справи. Перша справа – це справа адміністративного судочинства. Її розглядав шостий апеляційний суд адміністративний, який знаходиться в місті Києві, на рішення суду першої інстанції щодо накладення штрафу на мого клієнта, який є акушерка жінка, і відмовилася від отримання повістки про призов по мобілізації. Це сталося весною. Я супроводжував дану клієнтку до одного територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Києва з певних підстав, і по закінченню вирішення усіх процедурних моментів їй вирішили дати повістку про мобілізацію. Ми заявили, що вона має вже бронь, так як я сказав, вона працює акушеркою в пологовому будинку, але працівники ТЦК зафільмували, задекларували, задокументували факт відмови, склали протокол про адміністративне порушення за фактом порушення правил військового обліку, відмова від отримання повістки. Саму постанову начальник ТЦК також розглянув без нашої присутності, тому що я як адвокат уже був, і притягнули до адміністративної відповідальності, наклали на неї штраф немаленький. Ми подали апеляційну скаргу, і апеляційний адміністративний суд скасував. Скажу коротко, бо це вже є тепер рішення апеляційного суду має преюдиційне значення, тобто ним можна вже користуватися всім. Я це знав. По-перше, що порушено права, законні інтереси моєї клієнтки в тому, що вона вже мала бронь, а бронь – це відстрочка, тому вона не підлягала призову по мобілізації. А друга підстава, як не чудно, а в Кодексі України про адміністративні правопорушення відсутня відповідальність за відмову від отримання повістки. Да, ви скажете, як це? Отак це. Неявка по повістці, да, і ви знаєте, що за це відбувається. Розшук, оберіг, штраф, червона стрічка в резерві і так далі. Але відмова від отримання повістки, за це відповідальність адміністративна не передбачена. І ми цим скористалися, притом при наявності броні. Таким чином, справу ми виграли.
Інша справа, цивільна справа, це поділ майна подружжя між чоловіком і жінкою. В шлюбі придбали квартиру в місті Києві. Коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення, жінка виїхала, але під час шлюбу вони, коли купляли квартиру, оформили на дружину. Дружина, виїжджаючи за кордон, забрала всі свої документи. От, потім у неї там склалося вже життя по-іншому, вона розірвала шлюб і попросила чоловіка покинути квартиру, так як вона буде продавати, відчужувати, їй потрібні гроші. От, квартира записана на неї, і він не має жодних прав. Чоловік прийшов до мене, я запропонував подати позов цивільний про поділ майна подружжя. Ми подали позов. І з Бюро технічної інвентаризації міста Києва за ухвалою суду ми витребували документи на квартиру. І виходячи з презумпції, встановленої Верховним судом, а також Сімейним кодексом України, що майно подружжя підлягає 50 на 50%, тобто рівних прав, рівних частах, суд на тому тижні задовольнив нашу позовну заяву, визнав, поділив одну частку, одну другу частину частки квартири визнав за моїм клієнтом, позивачем, а одну втору за його дружиною. Діти вже повнолітні, тому ми вважаємо, що ми поступили законно, правильно і поділили квартиру порівну, так як і передбачає законодавець, без відступу щодо збільшення частки одного з подружжя. Безумовно, ще є там певні 20 днів залишилося, рішення суду не набрало законної сили, але якщо навіть і подасть апеляційну скаргу та сторона, шансів, я думаю, мало. Крім цього, ми займаємося нашими наявними справами, які є у мене в провадженні. Це і щодо військових, військовозобов'язаних, кримінальні справи, за порушення правил обігу наркотичних засобів, крадіжки, заподіяння тілесних ушкоджень, самовільне залишення частини, вирішуємо питання, оскаржуємо військово-лікарські комісії як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців. Все, що буде далі, я буду повідомляти. Ми чекаємо на рішення суду по одній справі, там, де хлопець був призваний на строкову службу у 21-му році, і в 22-му році розпочалася війна, а указ президента про те, що у кого припав срок закінчення у строковиків, підлягає звільненню, ми чекаємо на рішення суду. Ми розуміємо, що шансів у нас мало, бо таких хлопців багато, суди заангажовані, пропишуть, що хочеш, але тільки не те. Але це закон, який, в принципі, смягчає становища строковиків. Не виграємо, будемо подавати апеляційну скаргу. Там будемо бачити. На сьогоднішній день у нас такі справи, життя продовжується, ми працюємо для вас, захищаємо ваші законні права та інтереси. Тому я бажаю всього найкращого. Смерть пацакам, слава Україні, до нових зустрічей. З вами був адвокат Олександр Трав'янко.